Добрий день, Україна, добрий день, побратими, хлопчики, горобчики, дівчатка мої, я вас дуже люблю. Багато хто знає про те, що я народила дитину, але не звільнившись з Збройних сил України, я пішла на доглядом за дитиною до 3 років. Ставши на ВПО в місті Мерефі Харківської області, мені прийшла відмова про виплати, так як я військова. Добре, кажу, все добре, все гаразд, я нічого до цього не маю. Ну, немає, нема, тому що я військова. Ну, добре. Але моїй дитині також не прийшла відповідь, що їй не потрібна допомога соціальна, виплати ВПО, тому що вона дитина військової. Ось така от. Нам уже на даний час 11 місяців, і ми живемо за її гроші. І так, я хочу сказати, що я вижила на війні, але я не виживу на ці 860 гривень. Альо, вашу дивізію, чехли збирайте, Верховна Рада. Ви якого хрена не шануєте ні жінок, ні чоловіків, націю України? Ви, лічно ви, чмирі, сидите тихенечко, підгрібаєте гроші, нашими хлопцями прикриваєте дири, не даєте їм змоги робити те, що вони повинні, і вони можуть це робити. Ви з цими ТЦКшниками задрочили вже всіх просто намертво. Сука, я вас ненавиджу, я вас ненавиджу. Я кажу, що я народила українку, яка буде продовжувати жити в Україні, розмовляти українською мовою і бути достойною громадянинкою України. Але я вас, чмирів, ненавиджу про те, що ви це робите. Які 860 гривень? Які, блядь? Вибачте за мій некрасивий. Це просто якась, це просто ви з нас здіваєтесь. Завтра буде мітинг про те, що в Києві, про те, що треба згадати про людей, які в полоні, про хлопців та дівчат, які в полоні вже майже 2 роки, півтори року. Ви блядки. От я вам скажу так, рівно, чесно, і я вас ненавиджу. Я вас проклинаю за кожну смерть і за кожного хлопця, і за кожну дівчину, і за кожну дитину, яка помирає зараз в Україні. Ви 80% ви в цьому винні.